Якщо ви хочете мати бездоганну, сяючу молоду шкіру, вам необхідно мати у своєму асортименті доглядової косметики саме ось такий класний чудо-крем. Крем на основі перлів для обличчя і тіла. Основними діючими речовинами цього крему є біоактивні молекули на мінеральній основі, перлинна пудра, масло ши та депантенол. Унікальний склад інгредієнтів цього крему сприяє детоксикації шкіри, а також запобігає появі зморщок, омолоджує шкіру.
Я божеволію від тебе. Красива молода, приваблива струнка, ще тільки миттю в полоні я. Красива молода, приваблива струнка, ти сповнена життя і любові. Мо, мо, молода, мо, мо, молода, мо, мо, молода. Мо, мо, молода.
Для доглянутої сяючої шкіри обличчя і тіла, хто хоче, можете замовити цей класний крем.